Всім привіт! З вами Зоря, і ми продовжуємо нашу подорож в Перу з новим відео та новим форматом. Коротким, але насиченим.
А тут достатньо швидка посадка. За п'ятнадцять хвилин, і я вже чекаю майже, вже сідаю в літак.
Отож, я лечу з Ліми в Ікітос. А та перш за все я хочу, щоб ви звернули на ці мотоцикли, мототаксі, якими заповнене все місто. А і взагалі Ікітос вважається найбільшим містом у світі, до якого не можна дістатися дорогою, тільки літак або Амазонкою плисти декілька днів. Тут буде менше формату влогу, але буде багато пейзажів і буде багато міста. І, можливо, моїх коментарів. <laughs>
Так виглядає моя вуличка, на якій я живу. А, перші вра... І так, про перші враження. Так, виглядає, що воно дійсно, можливо сказати, як майже серед пустелі. Дуже багатесно, насправді, просто цих мотоциклістів тут. А я зараз буду йти зустрічатися з Амазонкою. Ще по дорозі хочу зайти кудись поїсти. Е, місто в певних частинах не дуже прибране, саме якось тут. Чому я не в фокусі? Цікаве місто, мені здається, воно дуже... Мені чомусь нагадує якусь Індію з одного боку, з іншого, напевно, Балі з всіма ретритами і всією цією темою. А що тут є тут такі цікаві пташки. Вони виглядають страшно, але я не знаю, що вони є.
І ось так блукаючи, я дісталася не до Амазонки, але до ріки Італ, яка є бічною. І дуже красиво, але це інші реалії, інша реальність. Біля ріки. Але можна просто отак відчувати музику, слухати і дивитися на цю прекрасну природу. <laughs> І відпочивати.
Так, виглядає будинок, який мені сподобався. Це їхня пласа де Армас. Є церква, яка дуже мила, популярна. Ми зараз трішечки прогуляємося.
Е, я... Gracias. <laughs> Мені компліменти дають, а, роблять. Я захотіла, зайшла в од... я зайшла в одне місце, щоб поїсти, а там мене вже й запросили до себе за власники посидіти з ними, і я вже поговорила, дізналася, що в них наступного тижня карнавал, які в них свята, як вони проводять час. Е, запросили мене з собою святкувати, підвезли, ми зробили мені невеликий, е, невеличкий тур. Е, і іду я щось взяти, напевно, попити. Е, рефресканти буду освіжаючи, бо просто я вже, е, мені жарко, а це ще не найжаркіший день. Чекайте, блін, люди, я купила мікрофон, але забула про нього. Е, так, що я хотіла сказати? Забула. Все.
Звісно, ніхто не згадає, про що тоді Зоряна думала. Тут є п'ятидесятники, як і в кожному місті. Але я тут недовго була. Декілька днів, і воно залишило дуже змішані відчуття, дивовижні і дивні. Бо з одного боку ця прекрасна природа, акуратні куточки, а з іншого також є і біднота, і незвичність, і, і жара, і тропічні е, дощі, і дим, трущоби. А, тому багато приїжджих кажуть, що найкраще, що ти можеш зробити, прилетівши в Ікітос, це покинути. Тому ми також покидаємо а, Ікітос і ми відправляємось в джунглі. Наступний влог буде про це. А зараз насолоджуйтесь. І дуже дякую вам за перегляд. Дуже дякую за ваші лайки, підписки. Залишайтесь на каналі. Цілую!